Зараз все можна купити, все продається, там і рушники, і все. От, але, ну, якби ткацтво, і мама мені наткала його, і рядна оці, то, то це мама ткала. От, і я чую тут її голос, хоч її і, і тридцять років вже немає.
Кожна виткана річ на цьому верстаті для Галини Логощук має неабияке значення. Це любов, світла пам'ять та енергія, яка допомагає жити. Адже цей старенький ткацький верстат – родинна реліквія, яку передають по жіночій лінії з покоління в покоління.
Моєму верстату більше двохсот років. Передався він мені, ну, якби по спадковості. Ще будучи маленькою, я розпитувала в мами своєї, в дідуся розпитувала, а дідусь мій був з тисяча дев'ятсот п'ятого року народження. І от, ну, цікавилася його історією і питалась, ну, скільки йому років, то він казав, що ще його бабуся і прабабуся на йому ткали.
Ще за часів Другої світової війни бабуся Галини заховала верстат у землянці, і до сьогодні він залишився неушкодженим, лише місцями дерево стерлося від багаторічної роботи.
От скільки пам'ятаю, він отакий і був. І якщо я і маму питала, то ну, ну, в такому от стані він був. От, і виробилось он дерево. Ну, скільки я працювала на ньому, ну, якби, ну, якби мене запитали, скільки метрів виткала, то так, ну, до тисячі метрів я виткала.
Понад сорок років ткаля Галина Логощук з села Білашівка, що на Рівненщині, працює на старовинному ткацькому верстаті. Давнє ремесло почала опановувати ще в дитинстві. Першим вчителем, звичайно, була мама. Коли її не стало, шукала старших майстринь, аби перейняти досвід.
Його треба передати з уст в уста і з рук в руки, бо його, ну, нема описаного. А хоч воно є описане, то його не можна зрозуміти. Так, як і я знайшла стареньку таку жіночку, і її, ну, от розпитувала, кажу, розкажіть мені, як? От, а вона, ну, каже, що це треба показати. От, так не, не розкажеш, каже, от треба показати. І вона приїжджала до мене і показувала.
За роки роботи Галина опанувала різні техніки. Кількість тканих виробів не підраховувала, але загалом створила близько тисячі метрів полотна, ткані доріжки, рушники та скатертини. Вдень жінка працює вихователькою в садочку та порається на городі, тому за верстат сідає зазвичай уночі. У такий спосіб Галина відновлює енергію і відпочиває.
Я не, не для грошей.
І навіть і замовлень не беру. От, а тільки отак, з любов'ю працюю. Бо ж, ну, і казали, з ткача не буде багача.
Надихається майстриня природою, тож візерунки і кольори захоплюють різноманіттям. Свої ткані вироби Галина неодноразово представляла на виставках і вже знайшла поціновувачів у всьому світі.
Була на виставці народного мистецтва в місті Дубні, і підійшов чоловік і каже: Боже, каже, я ж це шукав, ну так довго, каже, я шукав оцю доріжку, це ж моє дитинство. І, ну, і купив мене ту доріжку і каже, вона поїде в Америку. О, о, мину цієї весни то купляли у цей, о, в Португалію.
У Галини є дві доньки, які просто обожнюють речі, створені маминими руками. Вони переймають її досвід, щоб зберегти родинні традиції і збільшити кількість поціновувачів давнього мистецтва.